Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Космопривітики! Зірочки теж нас вітають і з нами грають. Загадують нам літеру Е. Напишемо її синім олівцем. Привіт, космічна синя літера Е. Ой, на кратерній галявині ще хтось є. Інопланетянин. Йому потрібна допомога. Він шукає транспорт на літеру Е. Оце так задачка. Тут є кран, трактор, потяг, екскаватор. Так, Е, екскаватор. Тільки інопланетянин все одно сумний, бо потрібно особливе паливо для його літаючої тарілки. З цим я точно допоможу. Нам потрібні літери Е, які тут є. Давай називати А, О, У, І, Е. Юху! Екскаватор зібрав Е. І можна заправляти літаючу тарілку. Е. Е. Ми це зробили! Бувай, інопланетний друг! І мені вже час. Обіймашки! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!